Покажу зараз вам дуже крутий автомобіль Mitsubishi Outlander, що ви зрозуміли, він є трьохрядний, семимісний, дуже класний автомобіль для подорожі, для бездоріжжя, з гарним кліренсом і дуже гарною ціною. Ціну зараз в кінці відео вам скажу, тому що ціна на нього дійсно топчик, він в гарному технічному стані. Знаю тих власників особисто, вони за ним дивляться, завжди щось там легесенько, чик-чик, зразу все до заміни, зразу міняють, тому що дійсно гарний автомобіль, безключовий доступ. У нас такий комбінованій шкірі, тобто алькантара посередині, збоку шкіра, не буде вам парити вашу дубцю, буде гарно, як то кажуть, і довго їздити. Чотири шклопідіймача, на рулі купа всякого управління, автомат, коробка передач, ну і, звісно, повний привід і плюс підігрів передніх сидінь. Ось така велика вже мультимедіа з навігацією, також додатковий люк, і показую вам позаду. Позаду місце в Outlander до хреніще, я би сказав, напевно, сяде не лише троє, а напевно і четверо, і ще можна подорожувати. Плюс додаткові сидіння ззаді, ви бачите, рівні, там є додаткові сидіння ще ззаді, вони складені. Багажник в загальному в нього великий, не маленький. Це є в нас повноцінний XL. Він вже стоїть у нас на майданчику. Ціну зараз вам вже кажу, показую, розказую. Також хочу нагадати, що у нас ви можете придбати автомобіль і у лізинг. Ціна його 16 100, 20 рік, пацани, це 20 рік, це не 18, не 17, 20 рік. 2,4 бензин, 158 оригінального пробігу. 16 100, плюс ще торг буде, звісно, вообще без проблем. А також хочу сказати, що всі автомобілі, включно з цим, можна придбати і у лізинг. Не маєте повної суми, 25% першого внеску на будь-який автомобіль, а в нас їх 250, і ваш автомобіль вже на 5 років вам далі розтермінуємо. Так що заходьте, дійсно класний Outlander, дійсно достойний, дійсно такий крутий. Тільки що робили вже на ньому тест-драйв, хлопці проїхалися і дійсно переконалися в тому, що він дуже класний. Так що заходьте, поки він ще є. До зустрічі.